Друга частина марлезонського балету. Минулого тижня в результаті вогнепального поранення загинув боксер Максим Савілов. Через кілька днів у Ровеньках сталася схожа ситуація. Чоловік пізно ввечері повертався додому. З темряви пролунав постріл. Ця історія зі щасливим кінцем. Ровенчанин залишився живий. Куля потрапила в автомобіль, до якого прямував чоловік.
Я не могу точно сказать, ну, в меня стреляли, не в меня, потому что я не эксперт. Вот, смотрите, разбитый светлоотражатель. И вот, получается, металл разъело, и часть катафота, ну, можно так сказать, она аж въелась туда в металл. То есть, с чего был произведен выстрел, я не знаю, ну, я не эксперт. Но то, что ударная мощь выстрела была хорошая, это показывает о том, что въел металл светоотражатель.
Відразу після пострілу Петро викликав міліцію. Однак попросити правоохоронців про допомогу виявилося справою досить складною. Додзвонитися в чергову частину Ровеньківського міськвідділу вдалося лише з восьмої спроби.
Так, это мы набрали третий раз, сейчас 10 секунд подержали. Вот так у нас милиция реагирует на заявление граждан. Потом я позвонил на телефон службы спасения 112 в Луганск. Меня перевели на пожарную часть города Ровеньки. Так вот и пожарники, они тоже не могли связаться с милицией. То есть я ждал где-то минут, наверное, 7, взял второй телефон, и со второго телефона с третьего раза я дозвонился.
Довгоочікувані правоохоронці приїхали через 40 хвилин. Ровеньківські міліціонери від спілкування з журналістами відмовляються. У короткій відписці зазначено, чоловік звернувся до правоохоронців зі скаргою на пошкодження автомобіля. Звернення занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У довідці значиться, нанесено збиток майну. Про стрілянину і причини пошкодження авто жодного слова.
Они не зафиксировали того, что я указал, что я опасаюсь за свою жизнь. То есть это Совершенно верно.
Каким образом пошкоджено?
Просто они написали: невідома особа пошкодила майно.
Петро Моругін займається громадською політичною діяльністю. Чоловік вважає, що цей факт міг стати причиною замаху. Неприємна ситуація не перша, розповідає ровенчанин. Місяць тому невідомі застрелили його собаку, який гуляв біля будинку.
Выстрел был, кровь была, собаку похоронили. В милицию я не заявлял по этому делу.
В даний час ровеньківські правоохоронці проводять досудове розслідування за фактом пошкодження автомобіля. До речі, Петро є активістом дорожнього контролю. За останні півроку на території України невідомі спалили 5 машин. Власниками автомобілів були соратники Петра по громадській організації. Що відбулося замах на життя або дворове хуліганство, Петро Моругін не знає. Впевнений в одному – в боротьбі за життя потрібно розраховувати тільки на себе.
Сотрудники милиции в целом, они не являются защитниками граждан.